До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Це кримінальний випуск новин. Я запрошую до перегляду і закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дивіться про таке. Пожежа у Лагодові, що стало причиною займання. Д Т П біля Алексу. Чому не розминулися автомобілі? Пожежа сміття на Великдень. Про ці та інші новини далі у випуску. У селі Лагодів Бродівської міської територіальної громади горів сухостій. Що стало причиною і як гасило полум'я, дивіться далі. Величезну хмару диму було видно з Бродів. Це наробило чимало переполоху серед місцевих жителів. Здавалося, що горить неподалік Сімозер, але дим з часом був далі і далі. Виявилося, що спалювали сухостій у селі Лагодів, і спостерігати за гасінням мала змогу наша знімальна група, перебуваючи вже безпосередньо неподалік від місця займання. За інформацією Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області, стало відомо, що рятувальники Золочівщини спільно із добровільною пожежною командою міста Броди ліквідували пожежу на площі п'ять тисяч метрів квадратних. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У центрі міста сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. Докладніше про цю подію у сюжеті. Аварія сталася на перехресті у центрі міста неподалік від місцевого ринку. Причиною Д Т П стало ігнорування дорожнього знаку «Дай дорогу». Водій, що виїжджав з вулиці Калєра, не надав переваги у русі іншому легковику, внаслідок чого відбулося зіткнення. Момент зіткнення зафіксувала камера відеоспостереження. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Ще один стовп диму наробив переполоху серед місцевих жителів. Що горіло на гаражах поблизу села Смільне, дивіться далі. У суботу, коли жителі освячували пасхальні дари, неподалік села Смільне між гаражами виникла пожежа, яка додала роботи вогнеборцям десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Броди, які миттєво приїхали на виклик та загасили полум'я.
Стовп чорного диму було видно здалеку. Це був сигнал пожежі на закинутій території біля гаражів, де горіло сміття, а до гасіння пожежі було залучено дві одиниці спецтехніки наших рятувальників, які невтомно і вдень, і вночі, в будь-які свята стоять на варті. На місце події також прибула поліція. Пожежу вдалося ліквідувати за лічені хвилини. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди news. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими і нехай біда обходить вас стороною. До зустрічі у наступних випусках.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
У Золочівському районі рятувальники запобігли знищенню вогнем автомобіля «Рено Лагуна». четвертого травня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Золочів на вулиці Львівська. Пожежа виникла в автомобілі «Рено Лагуна». До місця події виїхали рятувальники тринадцятої державно-пожежної рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горів моторний відсік, з-під капотів автомобіля виривались язики полум'я. Очевидці події намагались самостійно ліквідувати загоряння вогнегасниками, проте це їм не вдалося. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу. Рятувальникам вдалося запобігти швидкому поширенню пожежі конструкціями автомобіля та врятувати його від повного знищення вогнем. До ліквідації пожежі залучались чотири чоловіки особового складу та одна одиниця спецтехніки. Сьогодні, чотирнадцятого травня о чотирнадцятій годині у селі Бортків Красненської громади виникла пожежа в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три. На момент прибуття пожежників до місця виклику авто було повністю охоплене вогнем.
О пів на третю годину дня рятувальникам вдалося ліквідувати займання. До ліквідації пожежі залучили чотири надзвичайники та одну одиницю спецтехніки від Де Ес Ен Ес, а також два рятувальники і одну одиницю спецтехніки від місцевої пожежної команди. А тим часом у Червоноградському районі вогнеборці-добровольці та рятувальники ліквідували пожежу в господарській будівлі. дванадцятого травня о восьмій сорок п'ять надійшло повідомлення про пожежу в селі Мукані Радехівської громади, в дерев'яно-цегляній господарській будівлі. До місця події виїхали вогнеборці місцевої пожежної команди села Оглядів, а також пожежні підрозділи міста Радехів та селища Лопатин. Вогонь швидко поширився дерев'яними конструкціями будівлі, тож на момент прибуття пожежних дах був охоплений вогнем. Існувала загроза перекидання загоряння на поруч розташований житловий будинок та іншу господарську будівлю. Пожежа спричинила сильне задимлення. Вогнеборці працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. О дев'ятій п'ятдесят один пожежу було локалізовано та о десятій двадцять шість ліквідовано. Внаслідок пожежі вогонь знищив дах та перекриття на площі шістдесят квадратних метрів, скутер, мопед, речі домашнього та побутового вжитку на площі двадцять п'ять квадратних метрів, а також дві тони пшениці та ячменю. До ліквідації пожежі залучили десять чоловік особового складу та три одиниці спецтехніки. На щастя, ніхто не постраждав. Причини та обставини пожежі встановлюються. Також рятувальники ліквідували пожежі у приватних домогосподарствах Дубенського району. чотирнадцятого травня близько шостої вечора до рятувальників на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежі в селі Верба Дубенського району та в селі Батьків Радивилівської громади по вулиці Лесі Українки. Рятувальники-вогнеборці, що прибули на місце виклику, оперативно подали вогнегасні речовини і ліквідували пожежу. Внаслідок пожежі вогонь встиг знищити речі домашнього вжитку, стіни, покриття та перекриття господарчої будівлі на площі сорок метрів квадратних. Жертв та постраждалих немає. Причини та збитки встановлюються. На Дубенщині вогнеборці спільно з місцевою пожежною командою ліквідували пожежу при дорожньому кафе. Так до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні кафе в селі Тараканів Дубенського району. Вогнеборці, що прибули на місце виклику, оперативно подали та на ліквідацію вогнегасні речовини. Пожежу вдалося ліквідувати. Вогнем знищено перекриття та покриття на площі сто двадцять метрів квадратних, меблі в приміщенні закладу та обладнання на кухні, а також пошкоджено стіни. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі, на щастя, немає. Причини пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються. До ліквідації пожежі було залучено чотири одиниці пожежної техніки та сімнадцять вогнеборців. Також на місці працювала оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області. На Бродівщині та Радивилівщині піротехніки Де Ес Ен Ес продовжують знаходити та знищувати небезпечні спогади Другої світової війни. Так надійшло повідомлення, що на власному городі в кількох метрах від будинку господарі натрапили на предмет, зовні схожий на застарілий боєприпас. Подія трапилась в селі Суховоля Бродівської громади. Фахівці, що виїхали на місце, ідентифікували застарілий боєприпас як вісімдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни.
Сапери другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України вилучили та знищили цей артснаряд встановленим порядком. А вже тринадцятого травня у лісовому масиві поблизу села Пирятин Радивилівської громади під час планового обстеження території сапери обласного гарнізону Де Ес Ен Ес виявили та знищили два артснаряди сто п'ятдесят два міліметри та сто міліметрів часів Другої світової війни. Боєприпаси були знищені шляхом підриву у спеціально відведеному місці. Закликаємо громадян дотримуватися правил безпеки під час виявлення підозрілих металевих предметів, зовні схожих на боєприпаси. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Не наражайте себе на небезпеку, у жодному разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомляйте про небезпечну знахідку за номерами телефонів сто один або сто два. У Червоноградському та Дубенському районах рятувальники та місцеві пожежні команди продовжують боротися з пожежами сухої трави. За минулий тиждень рятувальники Червоноградщини здійснили сім виїздів на ліквідацію пожеж сухостою. Загальна площа згарища складає понад чотири тисячі сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Окрім інших, пожежі сухостою були зафіксовані і в Тараканівській та Лопатинській територіальних громадах. Зокрема, дванадцятого травня о сімнадцятій чотирнадцять у селі Микитичі Тараканівської громади відбулося загоряння сухої трави та чагарників. Причина та збитки встановлюються. Пожежі в екосистемах можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин та більше того, вогонь може забрати життя людини. Рятувальники обласного управління Де Ес Ен Ес нагадують мешканцям області, що не слід випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. Варто пам'ятати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та у складних випадках і кримінальна відповідальність. Нагадуємо, спалювання сухої рослинності, трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено законом. Дубенське районне управління звертається до всіх мешканців нашого району припинити випалювання сухостою та пам'ятати, якщо ви побачили підпал, негайно повідомляйте в пожежну службу та поліцію, не дивлячись на те, що палій – це ваш сусід чи знайомий. Крім того, адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків, підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від тисячі п'ятсот тридцяти до чотири тисячі п'ятсот дев'яноста гривень. У разі нанесення шкоди здоров'ю людей або майну у великому розмірі, внаслідок порушення вимог пожежної безпеки зловмисник притягується до кримінальної відповідальності. Бережіть себе і нашу рідну землю. У випадках виникнення пожежі негайно повідомляйте про загоряння за телефоном сто один або сто дванадцять.
Не провокувати пожеж в екосистемах, а також бути обережними з вогнем. Ось такі головні месенджі, які рятувальники доносили до мешканців Золочівського, Червоноградського та Дубенського районів. Так, рятувальники Золочівського, Дубенського та Червоноградського районних управлінь продовжують важливу відповідну інформаційно-роз'яснювальну та профілактичну роботу щодо попередження пожеж і надзвичайних ситуацій у Заболотцівській, Радехівській, Поморянській та Лопатинській територіальних громадах, а також з метою попередження трагічних випадків на воді провели відпрацювання біля водойм на території Дубенського району. Фахівці Де Ес Ен Ес спільно з лісівниками провели робочу зустріч з працівниками місцевої влади, рейд щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах територіальних громад і відповідну інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, вкотре нагадали громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки в побуті, а також про чіткий алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Наголосили на необхідності дотримання правил безпеки при використанні різних видів генераторів та акумуляторів, а також під час відпочинку біля водойм та на самих водоймах. Також в ході рейдів рятувальників не менш важливо було підкреслити недоцільність спалювання сухої рослинності, трави та сміття на присадибних ділянках і безпечну поведінку під час відпочинку на природі, особливо в лісових масивах. Наголосили на основних застережних заходах розведення відкритого вогню, особливо поруч із господарчими будівлями, у лісовій місцевості, на територіях, де можуть виникнути торф'яні пожежі. Рятувальники за допомогою квадрокоптера провели моніторинг лісових масивів, а також сміттєзвалищ на предмет виявлення загорянь. Для того, щоб люди не забували та дотримувались елементарних правил безпеки, рятувальники наприкінці розмов вручали тематичні листівки. Начальником Червоноградського районного управління Ігорем Воробцем проведено робочі виїзні зустрічі спільно з першим заступником Радехівського міського голови Володимиром Шевчиком та головою Лопатинської селищної ради Олегом Микитином місцеві пожежні команди сіл Вузлове, Бишів, Оглядів та Сморжів щодо функціонування наявних підрозділів. Через постійні обстріли енергетичної інфраструктури частішають відключення електроенергії, тож українці змушені користуватися свічками. Переконайтеся, що ви пам'ятаєте правила їх безпечної експлуатації, адже недбалість може спричинити пожежу. Було обговорено питання та проблеми функціонування даних місцевих пожежних команд, створення нових місцевих та добровільних пожежних охорон і команд на територіях Лопатинської та Радехівської громад. Зазначено, що більшість надзвичайних ситуацій спричинюється саме людьми, які необережно поводяться з вогнем та нехтують правилами безпеки. Працівники служби порятунку наголошують на забороні спалювання залишків сухої рослинності, оскільки поширення вогню, особливо в сухих та вітряних умовах, може призвести до серйозних лісових пожеж, знищення майна та загрози для життя людей. Лише спільними зусиллями можна попередити виникнення надзвичайних подій, адже запобігти біді завжди легше, ніж потім ліквідовувати її наслідки. Рятувальники застерігають, купання у холодній воді також може призвести до холодного шоку, гостре охолодження тіла. Він наступає, коли людина потрапляє в холодну воду, при цьому вона не може поворухнути руками й ногами, в неї розладнується дихання і вона тоне у воді мовчки, без крику про допомогу і без спроби врятуватись.
Тож закликаємо поки що утриматись від купання в водоймах, а загартованим дотримуватись правил безпеки і бути відповідальними та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Не залишайте без нагляду електроприлади, не перевантажуйте електромережу, не паліть у ліжку, зберігайте сірники, свічки та запальнички у недоступних для дітей місцях. Дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Канікули на носі, а чи всі до них готові? Саме час нагадати дітям правила безпеки. Готові матеріали для безпекових уроків «Літні пригоди без шкоди», які особливо цінно для освітян, це інтерактивні вправи, цікаві завдання, рольові ігри, презентації та методичні рекомендації. Усе, щоб просто пояснити дітям правила безпеки на воді, з вогнем, на залізниці та в інтернеті. Рятувальники Золочівського, Дубенського і Червоноградського районних управлінь з метою навчання дітей правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях нагадують дітям правила безпеки. Так рятувальники провели урок в класах безпеки, усміхнені дитячі обличчя – одні з найважливіших речей у нашому житті. Тож, аби діти відчували себе впевнено та знали, як повестись у надзвичайній ситуації, рятувальники розповіли дітям правила безпеки. З двадцять шостого квітня по шістнадцяте травня з метою навчання дітей та дорослих правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях рятувальники Червоноградського, Золочівського і Дубенського районних управлінь спільно з дружиною юних рятувальних пожежних провели уроки безпеки на базі класів безпеки в навчальних закладах Крупецькому, Козинському, Немирівському та Радивилівському ліцеях і загальноосвітній школі номер два міста Радехів з учнями Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти щодо причин виникнення пожеж у побуті та їх наслідки, про спорядження рятувальників, правила користування вогнегасниками, дії при виявленні вибуху небезпечних предметів та надання домедичної допомоги, правил безпеки на водних об'єктах. У ході бесіди дітям пояснили правила пожежної безпеки, дії під час сигналу повітряна тривога, правила поведінки на водоймах. Довели порядок дій у разі виникнення займання та за допомогою змодельованих різних ситуацій нагадали номери екстрених служб. Також під час заходу фахівці Де Ес Ен Ес розповіли про вибухонебезпечні предмети та ознайомили з правилами поведінки у разі їх виявлення. Заняття дуже зацікавило учнів і подарувало їм корисні знання, справжні позитивні емоції. По завершенню уроку всім учням рятувальники подарували інформаційні пам'ятки. Учні мали можливість розглянути тематичні осередки та наочні матеріали, які розміщені в класі. Зокрема, у роботі з дітьми фахівці служби порятунку застосували дидактичні пізнавальні матеріали ЮНІСЕФ Ukraine та Де Ес Ен Ес України, які діти із задоволенням читали, грали у цікаві ігри і таким чином в ігровій формі запам'ятали дуже важливу інформацію, яка рятує життя. Зустріч з дітьми пройшла цікаво та пізнавально. Заняття дуже зацікавило учнів та подарувало їм корисні знання, справжні позитивні емоції. Школярі чітко засвоїли, що потрібно робити, щоб захистити своє життя від пожеж та інших надзвичайних ситуацій. По завершенню уроку всім учням рятувальники подарували інформаційні пам'ятки. Діти також мали можливість приміряти бойовий одяг та спорядження, що принесло багато щастя.
Методичні матеріали підготовлені спеціалістами Д С Н С України та Укрзалізниці спільно зі студією онлайн-освіти і ЮНІСЕФ Ukraine за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку USAID Україна. На цьому в мене все. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Слава Україні! Героям слава!